О 9 ранку хвилиною мовчання хмельничани вшановують пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії окупантів. Представники влади, силових структур, громадськість покладають квіти до стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та героїв неоголошеної російсько-української війни. На Майдані Незалежності обласного центру розгортають фотовиставку під назвою «Хто вмирає у боротьбі, у серцях живе навіки». На світлинах рідні загиблих героїв Хмельниччини – діти, матері, дружини. 9 місяців минуло, як Любов Гайдай поховала 21-річного сина Віталія, солдата, сапера 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Загинув син на Харківщині під час виконання бойового завдання.
Він сказав: тату, я повинен йти, хто як не я. І він не відказався і пішов. Пішов, проходив навчання в Кам'янці, а потім відправили його на Куп'янськ. І він самих Петропавлівка, Сеньківка, він з тих гарячих самих точках був. Вже нині 9 місяців навіть не годен усвідомити, що його вже нема. Все казав, що все добре. Був поранений, ми просили щось, скажи, синок, розкажи. Ми їздили до нього в Харків. Він казав: ма, в мене все добре, не переживайте, в мене все добре.
З перших днів повномасштабного вторгнення окупантів Андрій Білий із Війтівець вступив до місцевої тероборони. Пізніше до лав 8-го окремого полку спецпризначення ЗСУ. Героїчно загинув при виконанні бойового завдання в районі Степового Покровського району.
8-го полку спеціальних операцій, і все ж таки він цього досягнув.
Вдома на нього чекала велика родина, дружина і донька.
В пам'ять про нього все-таки я винесла нашу донечку, і зараз в мене є така дуже велика пам'ять про нього. І я назвала її в честь свого чоловіка Адріаною. Завжди був мужній, впевнений в своїх діях. Мені завжди було поруч з ним дуже спокійно, і я відчувала себе захищеною.
Микола Гордійчук з позивним «Гризун», відомий в Кам'янці-Подільському шоумен, журналіст, співак, активний учасник Євромайдану. У зону АТО пішов добровольцем у квітні 2015 року. Служив у батальйоні спецпризначення «Гарпун». За 2 місяці отримав численні осколкові поранення між Авдіївкою та Ясинуватою.
Вже він пішов в батальйон «Гарпун». От ми про то не знали, він нам не признавався, що він там. От. Він казав, що мама, я в Києві на навчанні, в Києві на навчанні. Виїзд в нього був на службове завдання, от, і вони підірвалися на міні. А потім ми знайшли щоденник в його речах, які нам привезли, і він там писав, що їм дуже важливий наш спокій, і він ніколи нам не говорив про то. Хвилювався за нас дуже.
Фотовиставку підготували фахівці управління ветеранів Хмельницької обласної військової адміністрації спільно з Державним архівом Хмельницької області. Всього 98 світлин із родичами загиблих захисників і захисниць, з біографією героїв.
Сьогоднішня фотовиставка Це і про надзвичайний біль і смуток, адже з кожної фотороботи ми бачимо заплакані очі, ми бачимо той біль в душі, той біль в серці, який насправді жодне слово, яке є в лексиконі людини, не вгамує той душевний біль, ті страждання, які принесла страшна війна.
У День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність, прозвучала молитва і слова вдячності і співчуття рідним загиблих героїв.
Дорогі родини загиблих, вічна пам'ять нашим героям і захисникам, а вам сил і мужності пережити це велике горе. Дуже важливо, що ми символічно, пам'ятно згадуємо захисників, які на початку вторгнення на територію нашої держави з боку терориста віддали саме цінне – власне життя за мир, незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Сьогодні ми віримо в Збройні Сили України і що найближчим часом запанує і втілиться така велика мрія незламного українського народу – перемога і справедливий мир. Слава нашим героям! Герої не вмирають. Слава Україні!
Усі експонати родичі, учасники фотовиставки передадуть до фонду особового походження архіву Хмельницької області заради наповнення фотодокументів пам'ять про полеглих героїв.